Вітаємо у Національному медичному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця. Наш університет – один із найстаріших університетів Європи, заснований у тисяча вісімсот сорок першому році. В університеті вдало поєднуються традиції та історія з новітнім і сучасним розвитком медицини та медичної освіти. На сьогодні освітня діяльність і підготовка майбутніх фахівців здійснюється на семи факультетах, двох навчально-наукових інститутах, інституті післядипломної освіти, навчально-науковому центрі медичних симуляцій, на вісімдесяти п'яти кафедрах в університетській клініці Національного медичного університету, стоматологічному медичному центрі, медичному фаховому коледжі та на ста двадцяти восьми клінічних базах. Наш університет має значну кількість бюджетних місць для навчання, тому, вступаючи саме до нас, ви матимете більше шансів здобувати освіту безкоштовно. Ми завжди йдемо в ногу з часом. Попри пандемію та війну, наш університет працює і розвивається. Потужний професорсько-викладацький склад нараховує понад одна тисяча чотириста науково-педагогічних працівників, серед яких більше двохсот професорів та близько дев'ятисот кандидатів наук і доцентів, в тому числі тридцять сім академіків та членів-кореспондентів різних академій наук України. Університету є чим пишатись, бо в різні часи сотні його викладачів і випускників змінювали історію медицини та продовжували життя людства своїми винаходами. Університет має унікальні колекції анатомічних препаратів, ембріологічна, зоологічна та найстаріша колекція мікроскопів. Окрім наукової і навчальної значимості, вони набули великої історичної цінності, є базою для навчання студентів і викладачів. Колекції відкриті для відвідувачів. Для студентів працює сучасна комп'ютеризована бібліотека з читальним залом і унікальним бібліотечним фондом. Читачі бібліотеки мають змогу користуватися каталогами та науковими базами даних великих бібліотек України та зарубіжних країн. Університет має договори, угоди та меморандуми про співпрацю з майже сімдесятьма зарубіжними партнерами. ен ем у щороку бере участь у реалізації міжнародних освітніх і наукових проєктів у сфері охорони здоров'я. У межах партнерства з програмою міжнародної кредитної мобільності Erasmus плюс наші студенти мають можливість стажуватися у кращих європейських клініках: Варшавський медичний університет Польща, Медичний університет в Білостоці Польща, Університет Санко Туреччина, Університет Гранади Іспанія, Університет Арістотеля в Салоніках Греція. Університет має власну клінічну базу університетську клініку ен ем у, створення якої відкрило нову сторінку в житті закладу охорони здоров'я та відновило історичний зв'язок з нашим університетом. Це багатопрофільний медичний заклад державного рівня, що має сучасну матеріально-технічну базу. Тут під керівництвом досвідчених викладачів майбутні лікарі отримують клінічний досвід безпосередньо біля ліжка хворого. Три складові – освіта, наука і лікувальна робота – інтегруються на благо збереження здоров'я населення. Ми керуємося принципом «медицина для всіх і кожного».
Консультативно-діагностичне відділення і стаціонар – це поєднання лікувальної роботи та коворкінгу для студентів і викладачів. Тут функціонує амбулаторія загальної практики сімейної медицини, де можна укласти декларацію з сімейним лікарем і отримувати фахову медичну допомогу за двадцятьма дев'ятьма спеціальностями. У стаціонарі університетської клініки надають допомогу пацієнтам у шести відділеннях. Стоматологічний медичний центр – це унікальна за своєю організацією та призначенням навчально-лікувальна установа, в якій надають амбулаторно-консультативну і лікувальну допомогу населенню Києва та України, готують майбутніх лікарів-стоматологів, забезпечують підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації медпрацівників за стандартами вищої освіти, проводять науково-дослідну роботу, розробки, апробації та впровадження нових медичних технологій. Це основна клінічна база для студентів-стоматологів. В університеті діє сучасна платформа дистанційного навчання «Лікар ен ем у», що забезпечує процес спільного онлайн-доступу понад двадцяти тисячам користувачів щоденно. Використання такої платформи дозволяє спроєктувати як стандартизовану, так і індивідуальну структуру навчання. Інноваційні навчальні технології, ОСКи та стоматологічні фантомні класи, модернізований навчально-науковий центр медичних симуляцій – наша гордість і частина щоденного навчання майбутніх медиків. Спортивне життя студентів насичене та різноманітне. Великий спортзал, поле для футболу, тренажерний зал і зал для занять важкою атлетикою, де проводять тренування та численні змагання. У дев'ятнадцяти спортивних гуртках чекають усіх бажаючих. Самодіяльний клуб «Медик» створений, щоб надихати, розкривати творчий потенціал і допомагати студентам університету знайти себе у світі мистецтва. Тут кожен може співати, танцювати, грати на музичних інструментах, декламувати, спробувати себе у ролі актора театру або реалізувати власні мистецькі ідеї. Численні концерти, вистави, творчі зустрічі, майстер-класи, фестивалі та конкурси – це чудовий шанс знайти однодумців і нових друзів, урізноманітнити студентське життя, наповнивши його яскравими подіями. Сім студентських гуртожитків майже на три з половиною тисячі місць об'єднались у затишне студентське містечко з усією необхідною інфраструктурою. Тут створені всі необхідні умови для комфортного проживання та навчання студентів. Особливо ми пишаємося активним студентським самоврядуванням, студентська рада, профком студентів, студентське наукове товариство імені Киселя, численні студентські наукові гуртки, потужні організації, що ведуть соціальну, наукову, навчальну та розважальну діяльність. Наш університет має широкий вибір навчальних програм, адаптованих до європейських вимог. Більшість викладачів є практикуючими лікарями і не менше п'ятдесят відсотків навчання складає практика на клінічних базах в реальних умовах. Інститут післядипломної освіти готує фахівців за двадцятьма чотирма спеціальностями. Вже третій рік поспіль першокурсники мають можливість навчатися в англомовних групах Оволодівати професійною англійською термінологією, що додає більше перспектив у кар'єрі. Також наші студенти можуть реалізувати право на академічну мобільність як в межах України, так і за кордоном. Університет вдруге проводить набір іноземних громадян на підготовку за програмою первинної спеціалізації «Загальна лікарська практика». Іноземці та особи без громадянства, які вступають на програму спеціалізації, мають право на проходження підготовки як українською, так і англійськими мовами. Спеціальність І два «Медицина». Європейський підхід до навчання в поєднанні з досвідом – це ті базиси, на яких ґрунтується медична освіта. Після навчання на медичних факультетах номер один та номер два та факультеті підготовки лікарів для Збройних сил України з'являються майбутні професійні лікарі. По закінченню освітньо-професійної програми «Медицина» ви можете стати лікарем будь-якої спеціальності – сімейним лікарем, хірургом, кардіологом, дерматологом, інфекціоністом, анестезіологом, урологом, офтальмологом, оториноларингологом, акушером-гінекологом, клінічним патологом. Відпрацювання майбутніх фахових компетенцій розпочинається з четвертого семестру другого курсу в навчально-науковому центрі медичних симуляцій, університетській клініці та на клінічних базах університету в найкращих лікувальних закладах столиці та науково-дослідних інститутах НАМН України. Зрозуміти, яка медична спеціальність вам найбільше підходить та обрати напрям підготовки в інтернатурі, допоможуть досвідчені лікарі та науковці професорсько-викладацького складу. Спеціальність І один – стоматологія. Стоматолог – одна з найбільш затребуваних медичних професій, що потребує особливої підготовки. Студенти не просто вивчають спеціальні дисципліни, вони повинні мати широку ерудицію, що дозволить орієнтуватися в сучасних лікувальних технологіях і методах діагностики. На стоматологічному факультеті ви будете вивчати стоматологічну профілактику, ортодонтію, терапевтичну, хірургічну, ортопедичну, дитячу стоматологію, карієсологію, захворювання слизової оболонки порожнини рота і тканин пародонта, сучасне зубне протезування, щелепно-лицеву хірургію. Вже з першого року почнете накопичувати досвід у проведенні багатьох загальномедичних і стоматологічних маніпуляцій в реальних умовах у стоматологічному медичному центрі нашого університету. На старших курсах будете проводити прийом пацієнтів під керівництвом викладачів профільних кафедр. Медичний фаховий коледж готує зубних техніків, спеціалістів, що виготовляють зубні протези, коронки, дитячі ортодонтичні апарати та капи. Навчальний процес відбувається із залученням високотехнологічного сучасного оснащення та провідних стоматологічних інноваційних технологій. Спеціальність І три – педіатрія. Наш університет – це провідний заклад вищої медичної освіти з підготовки лікарів-педіатрів, що зберігає і примножує багаторічні традиції Київської педіатричної школи. Педіатри – це еліта серед спеціалістів лікувального профілю.
Вступ до фаху на педіатричному факультеті розпочнеться вже з перших курсів. Здобувачі відвідують клініки, вивчають особливості роботи в стаціонарі, знайомляться з відділеннями, лабораторією, діагностикою, лікуванням і реабілітацією захворювань у дітей з моменту їх народження і до повноліття. Розпочинають безпосередньо комунікувати з дітьми та їхніми батьками. Кожен навчається за індивідуальною освітньою траєкторією, набуває професійних компетентностей на сучасних клінічних базах і знайомиться з різноманітними спеціальностями: дитячого окуліста, дитячого хірурга, ортопеда-травматолога, інфекціоніста, дитячого онколога, реабілітолога, дитячого ендокринолога і багато інших. Студенти отримують знання про особливості перебігу фізіологічних і патологічних процесів, аналізують прояви хвороби і тактики лікування в залежності від особливостей дитячого віку. Здобувачі безперервно відвідують конференції, майстер-класи, виїжджають на міжнародні наукові стажування, навчають майбутнє покоління педіатрів, займаються волонтерською і благодійною діяльністю. Саме такі вони майбутні педіатри. Спеціальність І чотири – медична психологія. Підготовка лікарів-психологів здійснюється на сучасній інноваційній основі із залученням кваліфікованих фахівців в галузі медицини та психології. На сьогодні суттєво оновлено навчальну програму підготовки та наближено її до міжнародних стандартів. Студенти та співробітники Навчально-наукового інституту психічного здоров'я є ініціаторами та учасниками багатьох соціальних проєктів з підтримки ментального здоров'я українців. Після закінчення курсу випускники матимуть усі необхідні знання та навички для того, щоб відкрити власну практику, або ж зможуть перейти до інтернатури і отримати спеціалізацію лікаря-психолога, що дозволить їм займати посаду лікаря-психолога в державних і приватних закладах охорони здоров'я України. Після закінчення курсу випускники матимуть усі необхідні знання та навички для того, щоб відкривати власну практику, або ж зможуть перейти до інтернатури і отримати спеціалізацію лікаря-психолога, що дозволить їм займати посаду лікаря-психолога в державних і приватних закладах охорони здоров'я України. Діяльність лікаря-психолога спрямована на психопрофілактику серед людей груп ризику, психодіагностику та лікування хворих соматичного і психічного профілю, психологічну реабілітацію із застосуванням спеціальних методик. Навчання лікарів-психологів поєднує в собі біопсихосоціальний підхід до моделі надання медико-психологічної допомоги. Спеціальність І вісім – фармація, промислова фармація. Попит на кваліфіковані фармацевтичні кадри постійно зростає. Фармацевт – це престижна професія з підвищеним ступенем відповідальності. Він має відмінно орієнтуватися не лише у складі лікарських препаратів, а й у правилах організації, зберігання, реалізації, оцінки стану фармацевтичного ринку. Лекційні, семінарські, практичні заняття проходять у сучасно оснащених аудиторіях. Уже з першого курсу студенти занурюються в професійне середовище, де викладачі та практичні фахівці дають можливість розвитку і вдосконалення професійних компетенцій.
Кафедри фармацевтичного факультету мають технологічні і аналітичні лабораторії, що дозволяють проходити практику з фармацевтичної технології. Знання сучасного фармацевтичного обладнання, принципів роботи чистих зон, світових стандартів джі ем пі і основ біотехнологічного виробництва в комбінації із медико-біологічними дисциплінами дозволяють нашим випускникам стати успішними в галузі. Випускники, що мають професійну кваліфікацію фармацевт, після закінчення інтернатури за необхідності спеціалізації мають право працювати на посадах, що відповідають професіям керівників і професіоналів у сфері фармації. Наші випускники можуть працювати в дослідних інститутах і центрах, на сучасних фармацевтичних виробництвах, в аналітичних лабораторіях, у державних комісіях і комітетах різного рівня з регулювання фармацевтичної діяльності, в аптечних установах, а також у провідних фармацевтичних компаніях. Спеціальність І сім – терапія та реабілітація. Терапія та реабілітація – це спеціальність, яка в умовах сьогодення набирає своєї актуальності кожної хвилини. Головна ціль підготовки здобувачів є підготовка висококваліфікованого, конкурентноспроможного фахівця, здатного вирішувати складні спеціалізовані задачі при складанні реабілітаційних програм, визначенні індивідуального плану фізичної чи ерготерапії з метою покращення здоров'я, функціональних можливостей, адаптації до оточуючих умов, підвищення рівня рухової активності у населення різного віку та з різними можливостями у контексті персональних факторів та оточення. Майже триста п'ятдесят студентів вже опановують цю спеціальність. Серед них близько двохсот п'ятдесяти навчаються за бюджетною формою. Здобувачі вищої освіти опановують практичні навички з кінезіологічного тейпування, лікувального масажу та мануальної терапії, реабілітаційного менеджменту при захворюваннях серцево-судинної, дихальної, нервової системи, опорно-рухового апарату, працюють з пацієнтами різного віку, а головне – надають допомогу військовослужбовцям у провідних військових шпиталях столиці. Кожен здобувач вищої освіти може брати участь в удосконаленні власної освітньої програми шляхом надання пропозицій під час щорічного анкетування і формувати власну індивідуальну освітню траєкторію. Спеціальність І шість – технології медичної діагностики та лікування. На сьогодні існує дефіцит фахівців у галузі лабораторної медицини, тому роботодавці пропонують доволі привабливі умови працевлаштування. Ця спеціальність для тих, хто любить медицину і прагне займатися дослідницькою діяльністю, працювати в новітніх лабораторіях за сучасними методами діагностики. Спеціалісти проводять валідацію і інтерпретацію результатів лабораторних досліджень, консультують лікарів щодо інформативності та діагностичного значення лабораторних тестів, а також вибору ефективного діагностичного алгоритму і уникнення гіпердіагностики. Такі обов'язки вкрай важливі для підвищення якості діагностики, їх ніколи не замінять аналізатори. Після чотирьохрічного навчання на бакалавраті студенти отримують спеціалізацію лабораторна діагностика.
Основними напрямками підготовки для здобувачів є клінічна лабораторна діагностика, мікробіологія, вірусологія та імунологія, гігієна та екологія і основи системи комплексного управління якістю роботи медичної лабораторії. Відповідна підготовка дозволяє працювати на посадах лаборанта в медичних лабораторіях усіх напрямків. Якщо бакалавр технологій медичної діагностики та лікування вирішив продовжувати навчання і має на меті стати лікарем, він може поступати на магістратуру. На тлі поглибленого вивчення напрямків за лабораторними спеціальностями заняття відбуваються у спеціалізованих лабораторіях, але значний час також приділяється менеджменту, медичному праву та системі управління якості лабораторних досліджень. По завершенню навчання магістр технологій медичної діагностики та лікування отримає професійну кваліфікацію лікар-лаборант і може вступати до інтернатури лабораторна діагностика, мікробіологія та вірусологія для отримання одразу двох спеціалізацій – клінічна лабораторна діагностика і мікробіологія та вірусологія. Лікарі цих спеціальностей можуть працювати на посаді лікаря-лаборанта в клініко-діагностичній лабораторії та в лабораторіях мікробіологічного профілю, що складає понад сімдесят відсотків усіх посад у медичних лабораторіях. Потужна науково-технічна база університету, клінічні кафедри, клініко-діагностична лабораторія університетської клініки, науково-дослідні інститути експериментальної та клінічної медицини, а також партнерство з провідними мережевими лабораторіями дозволяють нашому університету готувати кадри для лабораторної галузі України найвищого рівня. Спеціальність І дев'ять «Громадське здоров'я». Громадське здоров'я – це наука та практика попередження захворювань, збільшення тривалості життя і зміцнення здоров'я населення шляхом організованих дій суспільства. Ми готуємо професіоналів охорони здоров'я, здатних вирішувати складні завдання і проблеми галузі. Вони займаються здоров'ям населення та детермінантами, що на нього впливають. Саме на цій спеціальності формується сучасна модель підготовки фахівців із громадського здоров'я, орієнтованих на створення умов для збереження і зміцнення здоров'я на рівні громади та окремих груп населення. Дана програма узгоджена із програмами інших країн, у тому числі країн Європейського Союзу, тож ми випускаємо спеціалістів громадського здоров'я міжнародного рівня. Випускники за освітньою програмою «Громадське здоров'я» можуть працювати на посадах державних службовців на різних рівнях управління, як фахівці з громадського здоров'я і фахівці з довкілля і здоров'я. Спеціальність Д три «Менеджмент». У Н М У ми готуємо управлінців організаціями і їхніми підрозділами, здатних ідентифікувати та вирішувати складні проблеми і завдання в сфері управління. По завершенню навчання ви матимете компетентності у сфері ефективного управління сучасними закладами охорони здоров'я. Знання з менеджменту у сфері охорони здоров'я та менеджменту у закладах охорони здоров'я дозволять стати ефективним управлінцем, а також побудувати власний бізнес.
Спеціальність G двадцять один біотехнології та біоінженерія. В нашому університеті відкрили набір на нову спеціальність G двадцять один біотехнологія та біоінженерія. Ця спеціальність дуже актуальна на ринку праці та посідає друге місце серед пріоритетних напрямків розвитку перших економік світу після ай ті-технологій. До конкурсного відбору допускаються вступники, які мають конкурсний бал від ста балів. Навчання відбуватиметься на базі фармацевтичного факультету, що має унікальний двадцятип'ятирічний досвід підготовки фахівців за участю висококваліфікованих науково-педагогічних працівників, задіяних у реалізації освітньої програми спільно з практиками з виробництв. Студенти набуватимуть практичний досвід на базі провідних українських підприємств, що забезпечить широкі можливості для початку своєї трудової діяльності. Вони будуть затребуваними серед найвідоміших біотехнологічних, фармацевтичних, харчових компаній України і за кордоном, у проєктних, науково-дослідних і контрольно-аналітичних організаціях. Багаторічна співпраця фармацевтичного факультету з провідними фірмами-виробниками дає можливість здобувачам освіти бакалаврського та магістерського рівня проходити стажування, практичну підготовку на їхній базі з подальшим працевлаштуванням. Запровадження на факультеті дуальної освіти дає можливість реалізації гнучкої індивідуальної освітньої траєкторії у поєднанні з широкими можливостями вибору освітніх компонентів. Студенти матимуть можливість за власним бажанням розподіляти загальний час навчання на періоди в університеті та на робочому місці.
Сьогодні Національний медичний університет імені Олександра Богомольця – це не просто стіни або аудиторії. Це кожен з нас. Ті, хто присвятив себе медичній освіті, і ті, хто в цей непростий час обрав для себе професію лікаря з покликанням рятувати чужі життя. Долучайтеся до медичної родини ен ем у.